Красуня осінь то моя стихія. Я народилась в цей чудовий час. Різнобарв'ю її я радію і радію її чудесам. Сади і ліси, парки і вулиці, скрізь краса, якою милуюсь я, скрізь аромат, незрівнянний ні з чим. Повітря осіннє п'ю я до дна, волога живильна так потрібна. Осінь – це друга весна, це посмішка року остання. Така чудова і чарівна така. Осінь сумна, а хочеться, щоб переможною була вона. Красуня осінь, стихія моя. Із виноградної лози я спробувала зробити такий собі декор для саду. Перша спроба то перша спроба. Але мені подобається. Також в саду обрізала всі троянди, підготувала їх до зими і продовжила деякі переробки в своєму садочку. Як ви знаєте, що бересклет один, який справа на відео біля грибочка, я вистригаю, а один, який далі за трояндами, я пустила, щоб він заплів сусідський неприглядний тин. Думаю, що в слідуючому році це краще буде видно. Зробила таку собі доріжку, яка закінчується, виложила камінчики і посадила барвінок варієгатний. Справа біля льоху висадила нарцизи і посадила одну трояндочку, а по краю від доріжки висадила гвоздички. Гвоздички і також цибулькові. Ось бересклет біля тину. Думаю, що він його заплете.
Ще обрізали кущ бузини, який нам заважав, і горіх, який також був не потрібен нам в тому місці. Із гілля почала плести тин, яким вирішила відгородити частину квітничка, що продовжила. І ось так за алісумом вийшов такий собі тин, а далі за ним грядки, на які посіяла часник і цибульку. Посіяла. Поки я всім цим займалась, чоловік сходив в ліс і назбирав маслючків. На вечір ми мали гарну вечерю, смачну, яку також приготував чоловік. Ще квітнуть поодинокі маргаритки або стокротки, як їх називають. Подивіться на це неймовірне блакитне небо. Так хочеться, щоб воно було мирним. І я впевнена, що так і буде. Миру і перемоги нашій рідній Україні і всім нам.